Не секрет, що криптовалюта відкриває неймовірні можливості та має перспективне майбутнє. Я живу в Дубаї вже два роки і можу сказати, що блокчейн вже використовується на урядовому рівні. У вільній економічній зоні ви можете торгувати криптовалютою. Обмінні пункти є на кожному куті. Ви можете купити квартиру, просто переказавши криптовалюту забудовнику, отримавши свою власність. Ви також можете орендувати автомобілі за допомогою криптовалюти. Я впевнений, що багато хто з вас чув ці історії, можливо, навіть у вашому колі. Є люди, які купували біткоін за долар, за десять, ефіріум за сто, можливо, якийсь мемкоін, Шиба, Додж, Пепе і зрештою заробили на цьому статки. Отже, мої друзі, досить слухати ці історії, бо час писати свою власну історію. Ми створили мемкоін на ринку ес ен де. ес ен де – це союз багатьох країн з великою кількістю населення, де живуть амбітні та цілеспрямовані молоді чоловіки та жінки, які хочуть змінити своє життя та життя своїх близьких. Отже, ми створили мемкоін на ринку ес ен де і зібрали навколо нього абсолютно божевільну спільноту, яка захоплена цією ідеєю, мої друзі. І у нас є велика амбітна мета. Ми хочемо увійти до трійки найкращих мемкоїнів у світі. За кілька місяців ми пройшли довгий шлях, подолавши величезну кількість труднощів, і це зробило нашу спільноту ще сильнішою. Важливо розуміти, що головний тренд у криптовалюті зараз – це мемкоїни. Криптоентузіасти стали розумнішими. Вони чудово розуміють, що там, куди йдуть кошти, нічого робити, тому що вони залучають роздрібних покупців, щоб закрити їх. Понт ніколи не буде захищати інтереси роздрібного покупця. Він завжди буде захищати свої власні інтереси, але мемкоїни належать спільноті, і там немає маніпуляторів. Ви отримуєте частку цього бізнесу, частку цього мемкоїна і ділитеся цією ідеєю з нами. Від нас залежить, чи увійдемо ми до трійки найкращих мемкоїнів чи ні. Але у нас є всі необхідні інструменти для цього, у нас є всі інгредієнти, щоб це сталося, у нас є повна децентралізація. Токен належить спільноті, нульовий податок на купівлю та продаж. У нас є хороша капіталізація та хороша ліквідність. Крім того, у нас є власне казино та клікер. І найголовніше, у нас є потужна та енергійна спільнота, яка не зупиниться ні перед чим, і кожен з вас має шанс стати частиною нашої команди та писати цю історію разом з нами. Ми станемо легендами на крипторинку і ніщо нас не зупинить. Друзі, приєднуйтесь до нас. Ми прийшли сюди не для того, щоб швидко розбагатіти, а щоб розбагатіти назавжди. Я хочу показати вам приклад з коїном Пепе, який зміг увійти до трійки найкращих мемкоїнів за тринадцять місяців. Наразі він займає третє місце з капіталізацією понад п'ять мільярдів. Але подивіться, хлопці, які повірили в цю жабу, цей образ, цю ідею, які повірили в себе. І їхня власна сила в кінцевому підсумку зробила їх багатими. Не швидко, але вони стали багатими назавжди.
Подивіться на власників, да? Подивіться, скільки мільйонів доларів у них на рахунках. Це люди, які купили цей актив на ранньому етапі і тримали його до кінця, а тепер вони можуть щодня легко знімати гроші та задовольняти свої потреби, досягати своїх цілей і здійснювати свої мрії. І кожен з вас зараз має можливість стати частиною нашої команди, нашої спільноти, яка наразі формується. Слабкі йдуть, сильні залишаються, але в кінцевому підсумку шлях веде лише вгору, лише до місяця. Подивіться, наприклад, коїна Пепе. Це зайняло десять місяців накопичення та побудови спільноти. На одинадцятому, дванадцятому та тринадцятому місяцях їхнє життя кардинально змінилося. Друзі, я вірю, я впевнений, що ми досягнемо успіху. Тож приєднуйтесь до нашої команди молодих, сміливих та амбітних людей. І давайте напишемо цю історію разом.